Чиновникам режиму Януковича і корупціонерам буде несолодко, насувається люстрація. Їх відсторонять від влади на 10 років. Почнуть з центральних органів влади. Першими перевірку на чесність пройдуть у Мін'юсті. При міністерстві з активістів і журналістів сформують громадську раду, яка за законом контролюватиме процес очищення. Загалом під люстрацію підпадуть понад мільйонів чиновників. А от виборні посади президента, голову парламенту та його заступників, нардепів, а також уповноваженого Ради з прав людини не люструватимуть.
Мінялись уряди, мінялись президенти, а от прошарок корумпованих чиновників, безвідповідальних силовиків залишався, змінюючи як хамелеон тільки свої політичні прапори або партійні квитки. І саме з прийняттям закону про очищення влади ми реально зможемо змінити ситуацію в країні, відсторонивши від влади тих, хто себе скомпрометував, хто не здатний працювати в демократичній європейській Україні.